Всім привіт! Мене звати Андрій і вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для системи опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Сьогодні пропонуємо вашій увазі оглянути разом з нами розпаковку нового продукту нашої компанії – якісного підвісного унітазу Romstal. Виріб постачається в картонній упаковці. Її розміри п'ятсот на чотириста двадцять на чотириста сорок міліметрів. Вага комплекту двадцять сім кілограмів. В комплекті постачається унітаз, сидіння з кришкою, комплект кріплення та інструкція. Для безпечного транспортування частини унітазу закрити плівкою. Унітаз виготовлений із сантехнічного фарфору. Має сучасний дизайн та плавні форми. Тип монтажу виробу навісний. Для встановлення унітазу потрібна інсталяція. Інсталяція – це комплект, який включає раму, бак для води та панель керування. Всі елементи прихованого монтажу. Зовні тільки унітаз та панель з кнопкою зливу. Підвісний унітаз, на відміну від звичайного, дозволяє зекономити простір, втілити у ванній кімнаті будь-яке дизайнерське рішення. Розміри унітазу: чотириста дев'яносто міліметрів довжина, триста п'ятдесят міліметрів ширина та триста сорок міліметрів висота. Це безобідковий унітаз, який краще омивається водою. Тому майже відсутні місця, де можуть збиратися бактерії. Має оптимальне розміщення центрального отвору. Сидіння з кришкою виготовлене з дюропласту. Дюропласт – це різновид пластику, але має більш якісні характеристики. Він твердий, щільний, нагадує кераміку. Має антибактеріальне покриття білого кольору, який з часом не жовтіє, не поглинає запахи та відштовхує забруднення. Вбудована система мікроліфт забезпечує плавність опускання та безшумного закриття сидіння та кришки. Сидіння з кришкою легко демонтувати або змонтувати, використовуючи спеціальну кнопку. Таким чином, чистка унітаза або заміна цієї деталі виробу проста та не займає багато часу. Металеві частини кріплення виготовлені з якісної нержавіючої сталі. Спеціальні вставки забезпечують м'якість дотику до кераміки. Завдяки тому, що унітаз кріпиться до інсталяційної системи через отвори для кріплення сидіння унітазу, монтаж виконується дуже легко та не займає багато часу.
В асортименті компанії Romstal присутні прямокутні унітази різної кольорової гами – білий глянець, білий мат та чорний мат. Також є напівкруглий унітаз у кольорі білий глянець. Крім унітазів, ми можемо запропонувати підвісні біде в такому ж самому дизайні. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!